БІЖИ, Форесте!
Зазвичай я просто біг туди, куди мені було потрібно. Ніколи не думав, що з цього щось вийде.
Швидше, недоумку, швидше!
Just the heartbreak I know will come. 'Cause I know you're no good for me, but you become a part of me. Everywhere
Цей малий найдурніший сучий син, що я зустрічав. Але ж він і швидкий.
Втомився від війни? Тоді настав час перемагати. ДрукАрмія надає тобі таку можливість. Просто зареєструйся на сайті ДрукАрмії, придбай 3D принтер за 200 баксів та починай друкувати для ЗСУ. Це не важко. Кожен здатен на це. Кожен може встановити в себе вдома 3D принтер та друкувати вироби, якими наші славетні воїни будуть знищувати окупантів. Приєднуйся до ДрукАрмії та надрукуй перемогу.